Е, щоб приймали рішення. Якщо людина дозволяє собі на засіданні е, робити заяви в будь-який час, коли їй заманеться, хто б не виступав, і е, якісь свої думки видавати за проекти рішення, це заважає роботі комісії.
Ми просимо приймати.
Ми не зможемо е, нормально працювати з усією е, повагою до преси.
Надо фильм сделать, как они морозятся от громадскости.
Давайте нам слово, будь ласка.
Понял?
Я ж вам надаю слово.
Клипы эти
Ну так я піднімаю
Коли ви...
морозят с каждой секунды.
руку, ви не даєте слово.
Я вам повинен надавати по кожному питанню тричі слово.
Выкладывать в отдельную папочку.
Якщо так всі попросять, ми будемо проводити одну комісію два
Сколько раз поднимаются эти
По
місяці.
вопросы, чтобы громадскости
цьому питанню я перший раз прошу.
Є в когось якісь зауваження по цьому проекту рішення?
Але по цьому питанню там, там є, є зауваження.
Будь ласка.
Я предлагаю ставить на, на голосование, потому что это, ну, затянется до десяти до одиннадцати.
Правильно, правильно, але давайте.
Мы отменяем решение, все. Ставим на голосование.
Ми, ми, ми відміняємо, але, але ми повинні е, дбати про бюджет. Якщо ми тут придивимося, це не є адекватна картинка, там немає зеленої зони. Да, там дерева вокруг, але там і під це під будинок, там можна, можна нормально будувати.
Давай сначала отменим, а потом будем решать.
Добре, добре.
Департамент изучит, даст свои предложения. Ставьте на голосование.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Розумієш, що через департамент? Департамент, частину там порішають, коротше, подивитися забудовника, це типа прокладка. От вони потім скажуть, ну, я департамент запиши, розумієш? Це ж не ми, ми для дітей. Да, точно зелені.
Е, Розгляд проекту рішення.